Голосування за проекти громадського бюджету завершено. Цьогоріч тернополяни подали двадцять чотири пропозиції на розгляд. До голосування допустили двадцять один проект з різних категорій. Підтримати ідеї могли впродовж двох тижнів – з двадцять сьомого жовтня по десяте листопада. Загалом це зробили понад тридцять тисяч мешканців. Реалізувати повинні шість проєктів, які мають найбільше голосів. Два з категорії освіта і ще чотири з інших категорій. Точний перелік переможців оголосять згодом, коли їх затвердить спеціальний комітет. Але вже можна побачити найбільш підтримувані проекти. В шістку лідерів, як свідчать результати голосування, потрапили наступні пропозиції. Майданчик єдності. Існуючий майданчик на вулиці Коперника застарів і не відповідає потребам громади. Його реконструкція дозволить створити інклюзивний простір для занять спортом і дозвілля. Облаштування інклюзивного спортивного майданчика при школі номер двадцять вісім. Планується створити сучасний майданчик для всіх груп населення, включно з дітьми з інвалідністю та маломобільними особами. Створення інклюзивного укриття для учасників освітнього процесу та громади. Передбачено капітальний ремонт підвального приміщення коледжу імені В'ячеслава Чорновола з облаштуванням сучасного укриття на триста сімдесят вісім осіб. Інклюзивна поліклініка. Серед пацієнтів є діти з інвалідністю. Там уже відремонтували перший поверх із сучасними дверима. Однак там ще потрібно облаштувати вхід до поліклініки та дитячий майданчик. Пішоходизація вулиці Олени Кульчицької. Тернополяни запропонували перетворити вулицю на сучасну пішохідну зону з громадськими меблями, зеленню та безпечними тротуарами. Проект підвищить комфорт і безпеку мешканців, сприятиме розвитку малого бізнесу, покращенню екології і формуванню позитивного іміджу міста. І останній проект – облаштування зупинок міста інформаційними табло пасажира. Запропонували встановити інформаційні табло для інформування пасажирів про рух громадського транспорту в реальному часі. А чи брали ви участь у голосуванні за громадський бюджет? Які проекти вам подобаються найбільше? Пишіть у коментарях.